Коктейль Молотова вночі жбурнули у вікно харківської друкарні, яка виготовляє листівки для Євромайдану. Близько третьої ранку в шибку житлового будинку, де розташована друкарня, у пластиковій пляшці кинули коктейль Молотова, який загорівся. Власник друкарні, приватний підприємець Ярослав Здоровий, вважає, що це помста тітушок за те, що він друкував листівки для Євромайдану. двадцять років Ярослав надавав поліграфічні послуги. Останнім часом на комерційних умовах друкує листівки для харківського Євромайдану. Не так давно почав помічати за собою стеження. Напередодні ввечері Ярослав заночував у типографії. Вночі, каже, розбудив вибух. Вискочивши на вулицю, підприємець побачив тіні двох втікачів. У розпорядженні наших журналістів опинився відеозапис, на якому видно двох людей, які, ймовірно, і здійснили підпалення типографії. Очевидці твердять, що двоє тітушків напередодні приходили на розвідку до місця скоєння злочину і вивчали місцевість, куди саме кидати коктейль Молотова і куди потім тікати. Представники міліції вилучили з місця підпалу пластикову пляшку з рештками рідини і направили її на експертизу. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне знищення пошкодження майна».
Ко мне начали приходить какие-то непонятные люди в спортивных куртках и с такими дебильными выражениями лиц. Они рассматривали, узнавали, когда и что, где, когда работаем, когда заканчиваем, кто здесь остается. Около трех часов я немножко задремал, но около трех часов я услышал хлопок и вспышку в окне. Я выбежал и увидел огромное пламя, которое мне удалось загасить с висящим огнетушителем. Было ведро воды, э, здесь было много снега. Я начал забрасывать все руками, э, пожег обувь, имею некоторые ожоги рук, э, одежду попортил. Но все-таки мне удалось отстоять это помещение.
Установлено, что неизвестные лица бросили в стекло пластиковую бутылку, от чего э, жидкостью легковоспламеняемой, от чего эта жидкость разлилась. Горела прилегающая территория и, естественно, горело окно, от чего окно получило повреждения.
Ярослав Здоровий стверджує, що і нині готовий виконувати замовлення на виготовлення друкованої типографії для Євромайдану. Але при тому ж настільки відповідально поставиться до роботи, якщо до нього надійде замовлення і від Партії регіонів.